Одна з ключових проблем міжнародних відносин на сьогоднішній день – це відсутність поваги. Ніхто нікого насправді не поважає. Зараз люди живуть е, в основному по такій системі, е, що є якийсь авторитет, і усі перед цим авторитетом на задніх лапках, е, до нього підлизуються, все роблять як, е, як вілят, от, і своєї думки особистої не мають, як і не мають особистості. Тому що людина, яка не має свого характеру, свого стержня, яка не має свого особистого погляду на важливі проблеми, в частності на важливі питання, які стосуються України, що у нас відбувається, ця людина просто буде плити за течією та підкорюватися волі оголошеного усіма визнаного авторитета. Яскравий приклад тому, от як у нас побудована сучасна влада, влада президента Володимира Зеленського. От президент кожної країни, він як господар свого дому. І, образно кажучи, от ми, українці, зараз знаходимося в гостях у Володимира Зеленського. І ми бачимо, як зараз реагують там, як реагує наш президент, і йде так по вертикалі від нашого президента і далі е, до журналістів, до інших державних службовців, як до військових е, доходить посил Зеленського, з яким він ставиться до росіян. Тобто Зеленський ні у що росіяни не ставить, так, не хоче йти е, ні на які е, мирні договори, продовжує торгуватися, качати права. Ніякої поваги, ніякої навіть мінімальної вдячності, мінімальної е, якоїсь спроби е, зрозуміти, що е, оці от переговорні процеси, які запустилися між Путіном та Трампом, це в першу чергу е, заслуга росіян, те, що вони доклали е, титанічних дипломатичних, політичних зусиль, е, щоб для початку для себе сформулювати варіанти, як можна піти з українцями на компроміс, щоб е, більш-менш якось вже прийти до якихось оптимальних умов е, для заключення мирного договору. Українці натомість, е, замість того, щоб хоча б трошки спробувати зрозуміти росіян, що вони це зробили не від якогось там е, страху і точно не від тиску американців вони на це вирішили піти, не від того, що в них там закінчуються солдати чи боєприпаси, тому що нічого в них не закінчилося ні разу. Що вони це зробили просто по-людськи. Ніхто про це не говорить, тому що немає е, навіть такої базової поваги.
В інші часи е, були інші війни і е, було інше ставлення людей один до одного. Війна – це завжди пекло та страждання, завжди. Це завжди е, дуже високий градус конфлікту. Е, от, як приказка така, що найкраща бійка – це бійка, яку вдалося уникнути, так? Але якщо бійку, ну, не вдалося уникнути, все одно е, кожна людина, вона е, має старатися хоча б краплю людського в собі зберегти і проявити хоча б е, краплю поваги е, навіть до свого противника. Це не важно, це мордобой або це перестрілка якась, тобто завжди є якісь е, кодекси, поняття, порядочність, про яку люди стали повністю забувати. Е, Повністю, от це просто чиста правда, і е, доказом того є, е, як ведуть наші українські новини. Коли розповідають про те, як страждають наші українські прифронтові зони, е, як росіяни нас нещадно бомблять, про це розповідається виключно в негативному ключі, що це е, росіяни роблять гріхи, роблять злочини, вони роблять терористичні атаки. У той же момент починається наступна серія новин, коли наші українці, коли наші українці пачками обстрілюють росіян, вбивають, бомблять їх міста. І це говориться з таким посилом, що ми молодці, відверто журналісти так от зловтішаються, сміються цьому. О, там у росіян знову там десь наш дрон попав по якійсь багатоповерхівці, там нафтопереробний завод там горить, там російський солдат горить. Це отак от класно, це правильно, це абсолютно от треба цьому тільки зловтішатися. Це і є прямий доказ того, що у нас нема навіть якоїсь базової поваги. Ми е, на державному рівні з двадцять другого року і продовжимо гнути цю лінію, ми нічого не переосмислили. Одна справа, коли це е, шок, афект, коли це перші місяці конфлікту, тоді були інші емоції. А інша справа, як робот, бути по-хворому, по-психопатичному, зацикленим на цих негативних емоціях і продовжувати е, на корню е, знецінювати людське життя окремих людей тільки через те, що вони росіяни. Усіх просто під одну гребінку, не проводячи якогось дуже справедливого розподілу між тим, що і серед росіян, так само і серед українців, серед будь-якої національності є, є реальні покидьки, відморозки, так? Просто відморозки, люди, які абсолютно не здатні ні на які почуття, ні на яку емпатію, які просто натуральні вбивці. Таких і у нас багато. Достатньо подивитися окремі сюжети про наших українських військових, в частності про дронщиків, так?
які відверто розповідають, з яким величезним задоволенням вони пачками вбивають росіян. Я розумію, що це війна, я розумію, що це бойові дії, але навіть серед дронщиків, так, або серед штурмовиків солдатів є люди, які вбивають, але їм в глибині душі боляче, так, що вони вимушені, тобто вони потрапили проти своєї волі, так, вони самі не раді, вони потрапили в жорстокі умови, в яких у них вибору немає, от, вони це роблять, йдуть на вбивство, але вони в глибині душі страждають через це, їм гірко, так, вони в глибині душі це хочуть зупинити, вони цим не хворіють. От. А є люди, які е, так само якби воюють, е, служать в Збройних силах, вбивають, але отримують з цього задоволення. Тобто їм нічого не болить, і в принципі настільки вони як риби у воді, що їм, їм в принципі і по кайфу це продовжувати. Тобто у нас, у нас теж є свій відсоток, певний відсоток людей, які просто хворі війною, які психопати, абсолютно без емпатії. І не можна ставити усіх, як усіх українських військовослужбовців в один ряд, що ви, що вони однаково молодці, так? Що неважливо там, чи є у людини почуття, чи є у людини душа, чи є у людини там переживання за когось окрім себе. Головне просто статистика, скільки вона вбила ворогів. Це єдине, що українці цінують в наших військових. Не наскільки ти людина, а наскільки ти там е, якісний такий, е, дуже кваліфікований вбивця. А потім ми ображаємося, що серед російської армії так, теж знаходяться такі е, люди, які без совісті, без душі, особливо е, багато їх було на початку двадцять другого року, так, багато серед російської армії було таких просто відморожених покидьків, от, які творили злочини абсолютно без почуття провини. Це ж проблема в першу чергу не в національності, це проблема в тому, що е, повиростало е, покоління людей, серед яких е, множиться і множиться багато е, психопатів. Психопатів. Е, людина-психопат – це людина, яка від, якби від свого народження, так, це вроджена така вада, вона не здатна на співчуття до інших, вона просто живе як робот, вона може там маніпулювати чужими життями, так, вона може там маніпулювати емоціями. Це теж дуже важлива така річ, що емоції та почуття – це абсолютно різні речі, це начисто різні речі. Людина може бути абсолютно без почуттів, без душі, без совісті, але при цьому вона може відтворювати абсолютно всі емоції, як професійний актор. Вона може там і плакати, і кричати, і е, сміятися, усе може. Але якщо за емоціями не стоять ніякі реальні почуття, то ці емоції, вони просто порожні, це просто е, певний звук, певна е, частота. Як частота, наприклад, от мого мікрофона, так, який теж відтворює там аудіодоріжку. Ця аудіодоріжка може бути просто аудіодоріжкою, а може бути аудіодоріжкою за якою стоять конкретні переживання за важливі речі, про які важливо говорити, про це важливо говорити. Я можу в чомусь помилятися, так, але я хочу надихнути якомога більше людей почати говорити про людські почуття. От що ти відчуваєш, те й треба говорити. Не треба боятися сказати для когось щось незручне, неугодне, що там ти образиш якогось військового або образиш якогось там, не знаю, там якусь злу людину ти там е, роздратуєш. Треба починати говорити на важкі теми, тому що е, уся наша війна – це в першу чергу не про ресурси, як нам намагаються нав'язати, так? Це в першу чергу не про якусь там жадобу побільше земель захопити насправді, як нам внушає наша пропаганда, так, що росіяни просто тим по кайфу землі завойовувати. Це все повна маячня. Ця війна – це чиста психологія. І те, що я зараз бачу в контексті от нашого українського народу, в чому наша корінь наших проблем. Здавалося б, центр Європи. У нас є, у нас було все, всі можливості, всі ресурси, щоб бути однією з самих найрозвинутіших країн Європи. Але чомусь у дві тисячі тринадцятому році українцям захотілося а, проявити, от, проявити свої такі от протестні настрої, так? А, чомусь от в нас от виникли такі деструктивні почуття, які спровокували, які спровокували руйнування держави, так, запустили руйнівні процеси нашої держави, які продовжуються досі. Ці процеси були запущені через людські комплекси. Цими комплексами насправді хворіє увесь світ. Різниця лише в тому, що окремі країни, такі як наша країна, вони страждають на ці комплекси, наші люди страждають на ці комплекси гостріше і більш явно, ніж там, наприклад, хитро виділені європейці, які ці комплекси вміють якось маскувати, ховати. У них вони теж насправді всі хворі на ці комплекси, і американці особливо, це взагалі Америка, це країна номер один з точки зору того, скільки там концентрату людей, носіїв людських комплексів. От, і Україна таким чином перетворилася на таку от, на маленьку Америку. І те, що я бачу, наприклад, повертаючись до теми е, влади, так, е, от Джей Ді Венс, як він підлизується до Трампа, так, е, яка у них модель взаємовідносин. Це ж дзеркало відносин Єрмака з Зеленським. Єрмак теж повністю як на задніх лапках перед Зеленським, він до нього підлизується, все робить, що він йому скаже, стукне по столу і буде по-моєму. Це ж дуже багато новин вспливає вже не перший рік про те, що Зеленському його оточення навіть боїться сказати якусь погану новину, тому що бояться його гніву, так? Дуже сильно його бояться. Ну це ж не нормальні людські відносини, це ж не можна назвати а, рівноцінними людськими відносинами, де люди чесно можуть один одного критикувати е, чесно, тверезо дивитися на реалії, в яких ми живемо. Це модель відносин, де є, знову ж таки, якийсь ідол, авторитет. У нас ідол, авторитет – це, це зараз Зеленський. От, і його оточення, воно е, підіграє його комплексам, гріє його его, знає його больові точки, які не можна якби трогати в жодному разі, так? Навіть якщо мова про е, людське життя українських військових, е, українських е, цивільних в прифронтових е, зонах, зайвий раз отак от е, бояться щось йому сказати. І у Зеленського теж так само працюють механізми, що він е, знає, як підлизатися до європейських лідерів, е, от, з ким як сюсюкаться, щоб випросити ще там мільярд доларів для нашої країни. Нам треба себе зараз е, назад перевиховувати, е, повертати цінності, е, цінності е, ставлення один до одного з повагою. Можна когось не поважати, так, але старатися е, до, до усіх ставитися е, рівноцінно з точки зору поваги. Ставитися з повагою до кожної людини – це ще не значить прямо усіх однаково поважати. Але дуже важливо вчитися ставитися абсолютно до усіх з повагою. Не бути ні до кого зверхнім, в тому числі до росіян. Це я так на міжнародному рівні вже закликаю, так? Тому що якщо ми будемо продовжувати е, ржати з росіян, ставитися до них зверхньо, повністю їх знецінювати, е, повністю їх там е, усіми лайками лаяти, е, як це продовжують робити наші журналісти та наш президент Зеленський, е, від цього точно ми не наблизимося до мирного договору та до припинення цієї війни. А я дуже сильно наполягаю на тому, що ця війна, вона має бути закінчена. Вона має бути закінчена, тому що тільки по закінченню війни ми зможемо поступово будувати умови для нормального життя людей, які залишилися в цій країні. Тому що поки йде війна, всі бабки льються тільки на бойові процеси, а це, це чорна діра. Ми в результаті отримаємо ще більше руїн, ще більше трупів і е, залишимося все одно в кінцевому результаті просто е, посеред руїн, посеред е, величезної такої е, скорботної ями. Ми опинимося в емоційній ямі, дуже глибокій, е, яку невідомо як і скільки років ми будемо заповнювати назад цю емоційну яму. Я вже відчуваю таку дуже глибоку емоційну яму. Кожна людина зараз, людина з емпатією, так, людина, якій боляче за те, що кожен день на війні вмирають наші чоловіки, кожна людина відчуває депресію, таку справжню депресію від безсилля, від того, що вже не вистачає просто душевних сил до нескінченності переживати просто нескінченне горе, яке не закінчується. Для того, щоб ми оплакали усіх, кого ми втратили у цій війні, для початку треба зупинити цю війну.
Тому що поки вона продовжується, то у нас як двіж несеться просто. Що ми навіть не встигаємо фізично нікого не оплакати, ні, ну, ні подивитися взагалі на наслідки, так, до яких ми вже прийшли. До морально-психологічних наслідків. У нас багато уваги приділяється тому, як люди фізично пострадали, так? Як, яка група інвалідності у кого, у кого руку відірвало, ногу відірвало. Але ніхто не думає про те, як комусь шматок душі відірвало від цієї війни. Про, про духовні аспекти життя зараз ніхто не думає. Відповідно, ніхто не думає про важливість ставлення до росіян з повагою, так? Щоб звести наш градус конфлікту хоча б до нейтрального рівня. Я розумію, що ми завтра не будемо брататися з росіянами після того, як ми один одного просто дуже жорстоко перебили. Я в жодному разі не на стороні росіян у цій війні. Я на даний момент взагалі не можу жодну сторону прийняти, тому що розумію, що по обидві сторони є достатньо великий концентрат покидьків, через яких ця війна стала реальною і через яких ця війна ніяк не може припинитися. Тому що достатньо великий концентрат хворих покидьків як зі сторони Росії, так і зі сторони України. Просто кровожерливих покидьків, які замість того, щоб е, хоча б стулити свою пельку, не заважати, а, або почати говорити хоча б добре слово про те, що важливо вже йти до мирних переговорів, навпаки, підливають масло в вогонь, їм все мало, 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 і продовжують провокувати, провокувати ці конфлікти. І люди, які там сидять в інтернеті, транслюють зло, транслюють зло там в адресу окремої національності, в адресу росіян або зі сторони росіян в адресу українців, ці люди, вони не йдуть на фронт, вони там не воюють, вони дуже далеко від зони бойових дій, але вони продовжують провокувати те, щоб ці бойові дії продовжувалися. А я закликаю до того, щоб люди почали думати не тільки е, про себе любих, так, як нам краще, як нам вигідніше, скільки нам українських областей вигідніше назад собі повернути в, в нашу українську державу, а щоб люди думали про те, е, як нам взагалі бути з наслідками, яких зараз вже дуже багато. Ми вже живемо у кладовищі, вже все більше військових кладовищ, військових алей пам'яті, і їх все більше, більше і більше, тому що люди тільки це множать, множать, і ці алеї – це єдине нагадування нам, в якій реальності ми живемо, просто в нестерпній реальності, в нескінченній скорботі, на якій, з якою вже треба почати якось зживатися і якось її проживати на рівні почуттів.